Громадським транспортом у незнайомому місті. Так одинадцятирічний переселенець розвозить домашню випічку, аби допомогти мамі прогодувати сім`ю. Переїхавши до Івано-Франківська, родина ледь зводила кінці з кінцями. Та нещодавно все змінилось. І вони навіть відкрили власний бізнес. Тепер у своєму кафе подають узбецькі страви. Їх спробувала, розпитуючи секрети успіху, наша Ірина Некорович.
Делікатеси узбецької кухні під назвою самса та манти тепер можна скуштувати в Івано-Франківську. Це печені пиріжки з рубленим м'ясом, цибулею та пряними травами. А ці приготовлені на парі. І зараз Михайло навчить нас їх правильно їсти.
Беремо от ось так руками самсу.
Так.
Надкусаємо краєшок до м'яса.
Угу.
Потім можна брати ось так от соус і наливати ось сюди.
Угу.
Отак от. Потім вже можна їсти.
Для того, щоб розсмакувати манти, переконує Михайло Величко, також потрібен соус.
Беремо отак вілку манти, ложимо сюди. Потім можна брати ось так от соус, наливати собі ось сюди всередину, щоб було смачно.
Угу.
Потім вже можна брати вілку і потім вже їсти.
Клас. Смачно. З початком війни хлопець разом із мамою та молодшим братом покинули дім у місті Южному, що на Одещині, та переїхали до Івано-Франківська. На новому місці, згадують, спершу було важко.
По-моєму, це був моє день народження, дванадцятого липня, що этот, я зробила самсу. І малой говорить: "Мой, это соскучився". Ну, це дійсно, по- тому що ми два місяці буквально їли вже ці шейки курині. У нас не було, ну, не хватало нам грошей, от это якось морозиво, там чуть ли не до слез, тому що навіть десять гривень це мороженого не хватало. Я пригостила дівчину, в магазині працює, та вона говорить: "А що це?" Я говорю: "Самса". Вона говорить: "А що це ще раз?" Я Ну и как-то я стали понимать, що тут такого, ну, как, ну, нема зовсім.
Зрозумівши, що східною кухнею прикарпатців можна здивувати, Михайло запропонував мамі випікати самсу на продаж.
Я бігав, то по Євгена Коновальця розносив. У мене я зайшов в маленьку кафешку, в мене там взяли десять штук і дві зразу продали. Потім я радісно прийшов додому, мама сказав, що я якусь копійку заработав.
Та великий попит на узбецькі пиріжки з'явився після того, як Михайло написав пост у Фейсбуці про те, що готовий самостійно доставити мамину випічку всім охочим у будь-яку частину міста.
Я его, конечно, там, ну, я говорю, це не місце Южне, це Івано-Франківськ, це місце Южне, там тридцять тисяч населення, чотири вулиці, там можна це носити, як ти тут будеш носити? Він говорить: "Мама, на тролейбусі, Google є, там все. Там.
Те, що сталося наступного дня після публікації допису, Анастасія називає дивом. Його поширило більше двох тисяч людей, а телефон сина не змовкав від замовлень. На орендованій квартирі кипіла робота, з якою жінка в одні руки ледь справлялася.
Всю печку мы это в БУ купили, бо у нас э, вообще не, не было де печь, а были связаны с мукой, пекли как хліб, паляницю, хліб самі, коржики якісь. Ну і от на ній починали.
Також після допису Михайла небайдужі люди допомогли сім'ї відкрити власний бізнес, знайшли приміщення для оренди та подарували велику піч. Тепер самса готується в рази швидше. Її, каже Анастасія, робить з фірмового тіста.
Як я його роблю, я не буду розповідати. Секрет. Да, це такі вещи. Вот я только покажу, что я его заготавливаю заранее, заздалегідь. Воно у меня мороженое стоїть. Ну, вот. Начинки ми робимо різні, тому що люди є, ну, як хто хоче з м'ясом, хто з бараниною. От позавчора робили з м'ясом, з гарбузом. Ну, це дуже теж смачно.
Далі жінка розкатує паляниці, накладає начинку, а потім завертає все трикутниками. Пиріжки змащує олією, посипає кунжутом і відправляє на сорок хвилин у духовку. Випічку чекає Михайло, який після уроків продовжує працювати кур'єром.
Я ходжу зараз в шостий клас. У мене я тут вже освоївся, я вже знаю город, ну, я вже практично його вивчив, вулиці там, ну, різні. Мені тут привично стало.
Аби допомогти сину розвозити замовлення, з Южного нещодавно повернувся глава сімейства, а з Донеччини приїхала хрещена Анастасії Ірина.
Чоловік в мене е, служить у добровольчому батальйоні зараз, і тому мені нема чого там робити. Я, я спочатку переїхала у квітні до Дніпра, але потім е, Анастасія подзвонила, сказала, що їй потрібна допомога, і я її не бачила вже дуже давно. І так я наважилася сюди приїхати.
Тут жінка працює адміністратором.
Ну, я приймаю закази, я спілкуюся з людьми.
Угу.
Кухня – це тільки Настя.
З відкриттям кафе узбецької кухні меню розширили. Окрім самси, гостям пропонують манти, товук, лагман і ферганський плов. Та якщо буде попит, то й на цьому переселенці обіцяють не зупинятися.